Продаж будинків в Ужгороді з якісно зробленим ремонтом. сто сімдесят п'ять квадратів, три сотки землі. Ціна починається від двохсот сімдесяти тисяч доларів. Стає спокійно дві машини. Розташовано великий гараж перед будинком. Дивіться, скільки місця. У дворі ще можна поставити реально великий та просторий басейн. В будинках зроблено якісний ремонт. Є два варіанти дизайну, зараз я вам їх покажу. Перший виконаний у пастельних світлих тонах. Сюди встановлено підсвітку під стелею по периметру. Перший та другий поверх мають підігрів підлоги. Дивіться, як все красиво виглядає. Кухня. Острів. Монтована мебель та техніка. Столова зона. Дуже-дуже все красиво. Дивіться, скільки місця. Зона відпочинку. Діючий камін, який може обігрівати даний будинок. Місце під телевізор. Вихід на простору терасу. Гостьовий санвузол та душова на першому поверсі. Є все, навіть пісюар. Додатково гараж. Встановлено якісну автоматику. На другому поверсі велика простора ванна із санвузлом. Дуже все зроблено якісно, красиво. Підлога, паркетна дошка. Дивіться, немає ніяких порожків, все зроблено одним швом, затерто. Дуже-дуже рівний перехід. Це дуже круто. Дві менші кімнати. З одної з них є окремо ще своя гардеробна. Вихід на балкон з одної і з другої. Далі. Простора більша кімната, повністю укомплектована меблями, яка має вихід на свою окрему терасу. Дуже-дуже простору. Та велика гардеробна, де можна помістити всі ваші речі. Дивіться, скільки багато місця. І йдемо до огляду другого ремонту, другого стилю та іншого будиночку. Другий будинок має зеркальне розташування на земельній ділянці та окремий заїзд на територію. Дуже-дуже все гармонічно дивиться. Другий будинок виконаний трошки темніших кольорах, трошки інакше розставлені акценти. Планування точно таке зеркальне, камін, м'яка частина, столова зона, кухня, острів, кольори трошки темніші. Так зроблено весь будинок. До речі, напишіть в коментарях, який вам краще дизайн подобається, темніший чи світліший. Це дуже цікаво. Так само санвузол, бачите, все зроблено трошки по-інакшому. Теж дуже стильно. Гараж за мною, він точно такий, як і в першому будинку. Другий поверх. Кімната. Бачите, кольори трошки відрізняються, як у першому будинку, але все дуже-дуже класно зроблено і дуже затишно. Ванна. Простора кімната, є купа міста.